Що ж, доброго всім дня. Хотів би зняти ще таке відео. Сіяли ми сою. Ну, це раніше відео я знімав. Вже вона ось така повисхожувалась. Другий трьохлисник лізе. Така є. Після доща закаткували, то дощ ливень потім пройшов, забило, то є такі міста, що ось десь тільки вилазить. Ну, загалом, в принципі, процентів дев'яносто зійшло. Е, так, падалішній соняшник, ну це все понятно, бур'янець. Бризнули раундапом, гарбузи он з прошлого року, все воно вроді жовтне, вроді пропадає. Ну, робити ми зараз будемо те, що я колись у відео говорив. Будемо каткувати сою другий раз. Іменно вже по всходах. Відео це я виложу, я думаю, десь аж всередині літа, коли вже буде результат, щоб дуже слабі серцем в обморок не падали, то покажу вже, що буде пізніше. Каткували ми прошлий рік перший раз, перший раз її прошлий рік взагалі сою сіяли і каткували, то результат, звісно, був чудовий. Ну що ж, я каткую. Сьогодні в нас двадцять п'яте травня, так що продовжуємо роботу над соєю. Що в нас буде далі, ми покажемо. Що хочу зазначити, що росте вона ось одне стебло, одне стебло з кожного пагона. Йде вона вверх, росте паличками. Що буде далі, подивимося десь через недільки дві. Угу, красавчик. Та тут пастись та пастись. Так, сьогодні у нас сьоме червня. Ми приїхали на поле на сою подивитися. Це в нас пройшло якраз десь з п'ятого числа.
Тут, хва- тут хватить на всю.
Ну, дві неділі, дві неділі, да, пройшло. Це ми зараз подивимось те, що ми каткували. І ось де ми сою ламали, виходить, що вона починають ось веточки рости в сторону. Що вона вже не пряма росте, а там, де поламали її, ось о, починає вона пускати гілочки ось. Як би так її зняти, ось.
Коля, на всю зиму це хватить цього гороха.
Ось. О. Ось вона починає гілочки пускати в сторони. Та того гороха більше, ніж на всю зиму хватить.
На, ти, на три тисячі зими.
Ось. Там на три тисячі то ти, звісно, перегнув. Зима близько, да?
Ото таке. Так, треба, звісно, їхати бризкати від бур'яна, де б його ще таке показати. Бо ламав, звісно, вроді катками такими тягав, а вроді й не поламав. Ось дуже хорошо видно, як рослинка пішла ось рости в сторону. З кожного ось від селя починає рости. З кожного колінця починає пускати веточки. Ось теж. Як одна ветка, друга ветка. І пішла кущитися. Оце, де її поламало, там вона почала кущитися. Ну, опять же ж таки, сьоме червня. Слідкуємо далі. Так, сьогодні у нас двадцять третє червня. Так, що ми дивимося? Тут ось одна віточ, віточка пішла. Гілочка. І тут пішло нормально. Тут деревина розрослась прям капітально. Отут теж. Блін, листя. Тут теж пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це з одного кущика. Як би його показати, он один кущик. Один кущик. Тоді далі. Де дуже не поламало, то там, звісно, ростуть рослинки цілі. А тут, де зламало, тут пішли дерева рости. Ось. Гілкується хорошо. Ну, конечно, все равно. Прошлый год, мені кажется, лучше воно було гілкування, тому що лучше його поламало. Цей год каткував вечором, соя в'яла була. Я ж кажу, таке ощущение, що її взагалі не поламало. Так, ось у нас гілкування, вона вже цвіте вовсю, звісно. Ось де у нас тут ось цвіточки. Пум-пурум-пум-пум, пум-пум-пурум-пум-пум. Отакі дерева кущаться. Отакі ось. Тоже гіганти мислі. Все равно слабе гілкування, прошлий рік було лучше. Краще, ну нічого, поки наблюдаємо далі. Так, ось де, де хорошо зломило. Вон видно один стовбур, із нього пішли ось, як би показати, ось одна, он друга, третя, четверта ось стебло основне. Отак його ось. Ну, в общем, де добре зламало, там добре і гілкується.
Ото таке. Так що слідкуємо далі. Так, і знову всім добрий вечір. <clears throat> Це вже, мабуть, в очередний раз в цьому відео. Знаходимося на сої. Сьогодні у нас тридцяте червня. І наблюдаємо, які в нас результати. Так, ось одна рослинка. І як вона покущилася. Отак, щоб видно було. Отаке в неї кущення відбувається. Цвіте вона вся. Де там ті листочки мішають, падають зняти. Ну, я думаю, видно, скільки на ній гілочок. І всі ці гілочки ось цвітуть. Тобто на всіх гілочках буде бобики будуть. Ну, знову ж таки, е- топтав я її, чи топтав, <laughs> каткував. Вечором була в'яла, не вся поламалася. Тобто, яка поламалась, та розкущилась. Яку просто наклонила, та, ну, трошки товстіша, звісно, зробилася, чим звичайно. Але ж ось ще одна. Ось одна рослинка. Ось як вона покущилася. Тут просто скільки там раз, два, три, чотири. Чотири гілочки. І п'ята на ту сторону пішла. Це отака. Так, на даний момент вона трошки вище коліна. Ось така. Вже треба від бур'янців бризкати теж. Амброзія койде стоїть. Опять же, сіяна на тридцяте міжряддя. Десь приблизно шістдесят кілограмів на гектар. А це прошлорічні гарбузи тут ще й в ній ростуть. Бризкалося раундапом двічі. І, блін, не знаю, чи то гарбузи такі, чи фіг пойми. Гарбузи ростуть. А якби побризкав так, то погоріли б нахрен. Так, що у нас тут мишій трошки є. Що ж, оприскувача свого немає. Як завжди, беремо побризкати, коли в людей вже освободиться. І в останній момент вже бризкає. Ну, є такі ось просіви, койде. Ну, це таке, СЗшка сіяла, то хорошо хоч так. В общем, ото такі діла. Ось ще ось добре видно, як вона розкущилася. Це у нас бур'янина. Во. Ну, це такий результат. Далі у нас ось ще ось одна розкущилася.
Гілки почалися. Там он гілки пішли. Тут ось гілки пішли. Там он гілки пішли. Ну, в общем, розгілкувалася вона добре. Дай Бог, звісно. Прошлий рік ми ще після того, як її закаткували, мабуть, через дві недільки е, бризкали бором. По-моєму, да, бор і вимпел два. Ну, типа антистрес, там всяка фігня. О, ну цей год нічого не бризкали, нічого не давали. Побачимо, що воно буде. Ото таке. Так що, я думаю, що приїду ще недільки через дві. Подивлюся на результат і тоді вже, мабуть, виложу це відео. Отакі діла. Так що до наступного включення. Ну що ж, п'ятнадцяте липня. Знову всім доброго дня. Отакий у нас вид на сої. Дуже багато отакої амброзії є. Надо буде бризкати. Але не хочу зараз заїжджати, бо жара така ж мала, що це просто капець. До сорока градусів, та більше, мабуть, ніж сорок. Там в тіньку тільки градусник показує тридцять п'ять тридцять сім. Ну, це отакий результат. Соя практично до пояса повишки. Ну, це таке. Не, не по пояс, трішки нижче. Але що в нас по кущенню, як би так би сказати. У нас же ж результат должен був бути по кущенню, та ё-моё. Вот так, одна рослинка розійшлася. І тут ось одна рослинка теж розійшлася. Як би її так показати. Вон теж одна рослинка. Ну, бобики вроді би трохи є. Ну, прошлий рік було краще. Я тут з краю, звісно, хожу. Може, комусь покажеться, що краєвий ефект. Вон яке стебло. І пішло. Оце отак. І теж вроді би і цвіте, і нав'язує. Але хто знає, що воно буде, не буде з такою жарою. Вже дощів немає, то заливало. А це вже дощів немає, мабуть, неділі три. І оце спека вже другу неділю така пече. Ну, в общем, оце отака соя. Не знаю, на вихідних, мабуть, таки бризну від бур'яна, тому що амброзії ось багатенько повилазило, попереганяло вже койде її. Во, ну, кущення ж, звісно, відбулося непогане. Я навіть не знаю, як його так показати. Листя кругом одне листя.
Погано видно. Ось, сохне, горить. Ай-яй-яй, тут такі діла. Так що що з неї навіть буде, не знаю. Не давав я їй нічого абсолютно. Ото як посіяв. Блін, о. Ось о. Стебло. Тоже така сойка. Тут он теж он. Там дві рослини. Але порозходились, порозросталися гілок. Капець. Ну, на тридцяте міжряддя і плюс рідкувата трішки получилося. Ну нічого, нормально. Зато поки зелена, фон красивий. Дай Бог побачимо, що там буде. В общем, до чого я веду? До того, що щоб вона гілкувалася, я робив їй стрес катками. На початку відео там все було видно. Во. Ось такий результат, де вона поламала. Зараз я ось, якби його зазняти, отакий кущ. Там гілок навіть я не знаю скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гілок, і вона ще і ще розростається. Ну, тут ось вон теж так погано видно. Ну, коротше, вона гілкується капець. Оце після того, як я її покаткував. Оце такий результат. Отака соя. Ой, думаю, буду на вихідних раундап вносити і карбаміда добавлю трохи. Хоч кілограм по п'ять на гектар. Та підживлю її трішки. Ну, а що вона вроде, не знаю, тому що бобиків є, ну, маловато. Жара, понятно, що вона і мало і в'яже. Будемо надіятися, що щось буде. Так що такий результат. Будемо надіятися, що, що буде все хорошо. Так що всім добра, щастя. І оце отакий у нас результат по сої. Ну, осінь вже ж, звісно, побачимо, що вона дасть. Е, норма посіва тут була шістдесят кілограмів на гектар, по-моєму. На тридцяте міжряддя. Обичною СЗшкою сіяв. То і всходи такі, вон проти сонця видно прям, що вона волнами. Там вище, там нижче. Там раніше зійшла, там пізніше зійшла. Ну нічого, щось та й буде. Так що всім гарного дня чи вечора. Всього найкращого.